Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина. На своєму каналі я розказую і показую, як живуть мої коні і що ми з ними робимо. І сьогодні в нас така неприємний дуже ранок, тому що з конями почались проблеми, а саме з молодою кобилкою. Вони тут недалеко вже від дому на пасовищі, і щоб вона не йшла десь там в шкоду, скажімо так. От, я її спутала, і вона спутана ходила. Спутана так не сильно коротко. Декілька днів вона паслась дуже класно, далеко від коней не відходила. І от сьогодні вона спутана, просто почала бігати далеко від коней. І це стало проблемою, тому що, вірогідніше за всього, вона почала приходити в охоту. От, і просто втікати від коней, тобто шукати собі кавалера. От, я її прив'язала, тому що мені подзвонили, сказали, що вона лізе, коротше, йде десь далеко, бігає, де попало. От, я її прив'язала, вона тут закрутилась, напевно. Зараз побачимо. От вона, шкодниця. Кобилка Тіберія. Майже 2 роки. Звичайно, вона закрутилась за ялинку, але тут не сильно. Вона буквально тут недовго стоїть. О. Ти, кобила. Зараз я її відпущу, звожу її до води і прив'яжу її назад. Ловиться вона дуже легко. Стій, стій. Давай. Пішла. От вона все одно йде не туди, куди потрібно. Куди ти йдеш? Кш-кш-кш-кш. Коні там, а вона біжить десь не в ту сторону зовсім. Показує всім своїм виглядом, що це її не цікавить, що в неї щось на думці інше. Ну нічого, я її потім зловлю. Тібурончик. Тібурончику вже 6 місяців. Він вже дорослий, самостійний кінь. Ти дорослий? Такий шикарний коник.
Блискучий, блискучий. Скоро вже буду його відлучати. Заберу його додому, щоб він не бачив Грету. А Грета у нас також робить шкоду. Чогось вона почала гризти свого шнурка. Як я вже раніше казала і показувала, у мене шнурки 10 метрів ланцюга, ну приблизно 10, там, 7-10 метрів. А далі я прив'язую такого шнурка. І от вона його перегризла. Я його зв'язала. Але вона смикнулася якраз тоді, коли я бачила, і тому я дуже швидко його зв'язала. Що тут вона гризла, видно. Таке погризяне. Ой, так от по всьому шнурку. Іде вона сюди. Вирішила, що все ж таки вона прийде до нас. Красуня Тіберія. Ще нічого я з нею не робила. Декілька разів вдягала їй вуздечку для того, щоб приміряти і зрозуміти, яка у неї морда. Пробувала ганяти на корді, але вже півроку, навіть більше вже трошки. Взагалі нічого, вона просто пасеться, гуляє. Часом ставлю її в конюшню, часом вони там в електропастусі, але ніякої роботи вона не робила. Не запрягалась, не бігала на корді толком. Ну, нічого можна сказати. Це кобила, буде окремі серії про неї. От. Буду знімати відео про те, як вона навчається. Зараз Грета її прожене. Кобили почали її ганяти, раніше вони її так не ганяли. Вона зараз тільки підходить і вони її проганяють. От такі коні у мене на кінець вересня. Так що з питань, чому вони такі худі, то навіть не знаю, що вам сказати. Чого така худа? Грета. Та Грета для свого цього худенька. Але вона ж не ваговоз, не першерон. Вона рисак.
Вона крупна, на високих, на струнких сухих ногах. Можна сказати, що не дуже вона кругла. Як люблять, щоб був розколоний зад, шия з таким гребенем. Оце не про неї. Так само Екваторія. Екваторія тут взагалі верхова кобила. Чого в неї таке пузо, мені досі невідомо. Зараз подивимося, як вона виглядає. Блискуча, сяє на сонці. Бачите, ребра не світяться. Та, ти така. От кліщ. Тут уже такі ямки в неї, прям долоня ховається. А що у нас тут? Вим'я вже досить таки велике налите. О. Хуліганка Тіберія. Скільки б я її не ганяла, але підходить вона сама. Ну, такий бурончик з нею. Так, зараз я їх звожу напою і прив'яжу Тібу назад. Так, веду їх до води. Екваторія, певно, відчуває, що вже скоро їй родити, і тому не дуже дружелюбна до всіх стала. Взагалі вона така спокійна, але часом вона щуриться на всіх, починає ганяти, навіть Грету проганяє від себе. От видно, інстинкт самозбереження працює у неї таким чином. От. А так вони, в принципі, дружать, можуть йти спокійно поруч, як в руках, так і на прогулянці. От. Не проявляють одна до одної агресії. Найбільше почали ганяти Тібу. Вона стала дуже самостійна. Я дивилась багато про табунне коневодство, і там розповідали, показували, що молоді кобилки, коли дорослішають, починають приходити в охоту і просто навіть тікають з табунів.
От просто біжать світ за очі в якомусь там іншому напрямку від дому. І от я підозрюю, що в мене така ситуація виникла, тому що раніше вона такого не робила, вона постійно трималася біля Грети, бо це її мама. Гралася дуже з Тібуроном. Чуть-чуть, не спіши. От, гралася з Тібуроном і просто не було такого, щоб вона десь пішла і не повернулася. А то просто тікала. Шкода, що я цього не зняла. <laughs> Я була дуже сонна з самого ранку. От. Я її буду прив'язувати, потім я їх заберу вже додому, оскільки Екваторія вже скоро порадує нас поповненням. От. І я буду їх забирати додому, щоб відлучити Тібурона. І заодно справимося так з Тібою. Я думаю, що все буде добре. Так, коники п'ють водичку, зайшли до річки. Навіть Тіба зайшла знову. Раніше вона взагалі не заходила в воду, так ледь-ледь намочить свою ножку. А це вже почала заходити. Там тьопається. Ну, певно, щось таке дорослішає трошки. Розуміє, що в водичці потьопатись класно. Водичка там холодна, оскільки вода джерельна. Все, напилась. Чистенька така. Тіба перекаламутила все. Ота як Тібурон, він же старається взагалі ніжки не намочити. А то ні, зайшла геть у воду. Ох, не тягни мене. Красота. Конячий рай. <laughs> Екваторія п'є останнім часом багато води. Я помітила, декілька разів на день вона п'є. Можливо, вона просто повільно п'є, але багато. Пасовище у нас ще дуже класне. Трави повсюди багато. Все, напилась? Куда, куда? Грета.
Оп. Стій. Так, хуліганку цю я звалила. От вона стоїть. Зараз я її прив'яжу. Грету я вже прив'язала на її дірявий шнурок. Отакі от дрібниці, як там порвати шнурка, там, чи ланцюга, чи там карабіна розігнути, або там порвати недоуздка, це все таке, ну, це будні, це тут нічого цьому такого нема, до цього потрібно бути готовим. От, ну, так я вважаю. Тут нема нічого страшного, але все одно неприємно, звичайно. Хочеться, щоб коні не дуріли, поводилися чемно. От. Але треба розуміти, що якщо кінь здоровий, гарно себе почуває, то дуріти він буде, він має просто дуріти. Ходи. Голодна. Красуня Тіберія. Це перша кобилка проєкту. Ну, точніше, вже результат початку проєкту, скажімо так. Я дуже задоволена нею. Є чим пишатись. Сподіваюсь, вона доросте до 160 в холці. От. Ну, мені б хотілося. Всі дані для цього в неї є. Стій. Така кобилка. Дуже класна вона по характеру, адекватна, широка, висока. Ну, як для ваговоза, <laughs> це не ваговоз, це верхова кобила, скажімо так. Чудова універсальна конячка. Знову з косичкою. Ну що ж, підписуйтесь, слідкуйте, ставте лайки, а я буду розбиратися з цими хуліганами.